Ну, за минулий тиждень резонансних та надзвичайних подій зареєстровано не було. Було зареєстровано 142 факти повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. От, а саме 9 фактів крадіжок було зареєстровано по території міста, 9 смертей, 6 пожеж, виявлено один факт зберігання наркотиків, 3 факти ДТП без травмованості, дорожньо-транспортні пригоди, от, один факт аліментів, невиплати аліментів, один факт на спричинення тілесних ушкоджень та інших 108 фактів. Крім цього, було зареєстровано один факт безвісти відсутньої дитини 2012 року. Мати звернулася про те, що немає, дитина пішла гуляти та не вернулася додому. Працівники міліції виїхали по вказаному адресу. <clears throat> В результаті патрулювання знайшли цю дитину в сусідньому дворі, яка гуляла, загулялася трішки. Також із цих 142 зареєстрованих матеріалів 14 фактів було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Списано згідно з законом про звернення громадян 122 факти і передано їх до інших ОВС 4 матеріали. Крім цього, за тиждень було складено 55 адміністративних протоколів. Та саме серед них це по 3 факти 130 КОАП, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного сп'яніння. 10 фактів за куріння в невстановлених місцях, 13 складено адміністративних матеріалів за розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Один факт складено за статтею 152 КОАП України, це порушення правил благоустрою в місті. От, за хуліганство дрібне було складено один адміністративний матеріал. От. У мене все. Дякую за увагу.